Всім привіт! дванадцята сімнадцять, ми на городах. Хлопці між рядками мотижать. Там картоплю мама он помотижили вже. Ми полемо. Розділили город на три шматочки. Один спололи повністю рядочки. Так, тепер полем так. І ще шматочок. Поки не дополемо, додому не їдемо. Вітер просто скажений. Дуже скажений вітер, дощу нема. Не знаю, чи буде він у нас. Вчора мені був коментар: Житомирщина заливає. Мені дивно, що ви поливаєте. Ну, знаєте, <laughs> трохи дивно таке чувство, що Житомирщина за сто метрів від нас. У нас навіть в одному селі може заливати кожен день в обіди, як було в нас сіно на іншому городі, а ми вдома. Тільки в обіди попораємо корів, збираємося їхати сіно перевертати. Находить хмарка грозова, на двадцять хвилин дощик. Ну, куди ж не поїдемо. Через три дні поїхали на сіно і так два чи три дні підряд. А сусід каже, біля того города, де сіно, людина живе, і каже, а я думаю, чого ви не їдете? Так ми кажемо, так дощ. Та який дощ, не було дощу взагалі. Так що е- дуже дивно. Гарбузи наші. Дуже дивно людині, що десь область заливає, яка від нас дуже далеко, а в нас немає дощу. Ну, я пам'ятаю, торік мені писали з Тернопільщини, Хмельниччини, з тієї самої Житомирщини, що пошліть з Черкащини, пошліть, пошліть до нас дощику, бо в нас дуже сухо. А в нас тоді заливало. Ну, побачимо, що буде через два тижні. Можливо, ви будете просити також дощу, як ми зараз просимо, а в нас буде заливати. Все дуже відносно. Проси не дощу, а проси урожаю. А тут з поля мені в спину, це я там за деревами стояла, тут взагалі вітрюга. Ось так, бачите, сохне. Нам з мамою тільки в рядочку поміж кущиками пройтися. Дуже м'яко, гарно политься, картопля гарна. У мене є відео, як ми її садили. Жук е, літає де-не-де, але картопля оброблена і е, це дозволило їй вже дорости до такого віку, не будучи жертвою. Обробляти я буду цьогоріч, як налупиться молодий жук, препаратом Кораген. Добре, що він вийшов у новій фасовці на один бачок, трошки більше одного мілілітра. Мені він дуже подобається. Шикарний препарат. Отак. Зараз ітимемо назад, нам тут осталося трішки. І третій кусочок. І додому.
Жито он викосили на сіно, бо вівці вже не хочуть його дуже їсти. Все росте.
Всім доброго дня, люди добрі. Як ви там живі? Здорові? Вітер такий, що
Зносить.
на відстані одного метра нічого не чути.